Привіт усім, мене звати Катерина Медовник, і в цьому відео я вам розкажу про двадцять один спосіб, як зробити більше за менший час. Звідки я про це знаю? Бо в мене є ось ця книга Брайана Трейсі, провідного фахівця у сфері особистісного розвитку, і зараз я вам коротко розкажу, про що він пише у своїй відомій праці. Отже, секрети тайм-менеджменту для тих, хто хоче працювати ефективно. Ви ж хочете, правда? Ну тоді поїхали. Неодноразово кожен з нас ставив собі питання, ну чому у інших справи йдуть краще, ніж у мене? І Брайан Трейсі відповідає, тому що вони роблять щось краще за вас. Фахівець радить питати в успішних людей, що вони роблять для того, аби досягати своїх результатів. Або, якщо вам ніяково підходити і питати, то можна про це прочитати в інтернеті. Інформації насправді дуже багато. Однак робити те, що роблять успішні люди, замало. Важливе значення має те, як саме ви робите ті чи інші речі. Як швидко і наскільки якісно. Тобто тайм-менеджмент. Порада номер один від Брайана Трейсі щодо управління своїм часом. Потрібно написати у доконаному часі десять цілей для себе на один рік. До кожної цілі потрібно написати п'ять-десять кроків, як саме ви збираєтеся досягти своїх цілей. Порада номер два. Написати плани на рік, на місяць, на тиждень і на кожен день. Позаяк процес планування суттєво заощаджує наш час для важливих справ надалі. Порада третя. Застосовуємо принцип Парето двадцять на вісімдесят. Є важливі справи, яких у вас двадцять відсотків від всіх справ. Але ці двадцять відсотків важливих справ приносять вам вісімдесят відсотків ефективних результатів у вашій діяльності. Тож цими важливими справами, що входять у цю двадцятку, потрібно займатися у першу чергу. Порада четверта. Подумайте про своє майбутнє. Ким ви себе чи якими себе ви бачите через рік, п'ять, десять? Які результати ви хотіли би мати? Щоразу, коли ви займаєтеся якоюсь справою, питайте себе, чи матиме це завдання якісь наслідки для моєї цілі? Що ти робиш? Сижу в ВК. Ммм, ясно. Порада п'ята. Подумайте про ті справи, якими ви займаєтеся протягом тижня, і знайдіть ті, які вам не приносять жодної користі. Це може бути гортання новинної стрічки у Фейсбуці, перегляд якогось серіалу. Так от, припиніть робити ці речі. Порада шоста. Випишіть усі свої справи на тиждень у блокнот і поряд з кожним завданням напишіть літеру А, Б, В, Г або Г. Літерою А позначте дуже важливі справи. Літерою Б – справи з важливістю середньої міри. Літерою В – справи, які добре було б зробити, але якщо ви ці справи не зробите, жодних негативних наслідків вам воно не принесе. Літерою Г – справи, які можна комусь передоручити. Літерою Г позначте неважливі справи, які не приносять вам жодної користі, тож їх можна не виконувати. Порада сьома. О, так багато інформації. Спокійно, ви можете не дивитися це відео, але тоді ви не знатимете порад, які можуть стати вам у пригоді, якщо, звичайно, у вас є мрії і ви хочете втілити їх у життя. Порада сьома полягає в тому, що ви маєте визначити для себе, Яких ключових результатів ви хочете досягти в найближчі роки і що вам потрібно для цього зробити. Випишіть шість-сім бажаних результатів. Порада восьма. Подумайте, які саме три основні завдання, які ви постійно виконуєте, приносять вам найбільше хороших результатів. Ось на цих трьох завданнях варто максимально зосередитися. Порада номер дев'ять. Подивіться на свій робочий стіл і запитайте себе, яка людина сидить і працює в такому середовищі. Ваш робочий простір має бути максимально зручним для вас. Після того, як ви налаштуєте свій робочий простір, зробіть перший крок у своєму завданні. Перший крок найважчий, але наступні йдуть легше. Порада номер десять. Шлях до мети доволі довгий і складний, але цей шлях складається з кроків. Зосереджуйтеся не на проходженні цілого шляху, а на проходженні кожного маленького кроку. Так шлях долається швидше і ефективніше. Порада одинадцята. Постійно удосконалюйте свої навички. Порада дванадцята. Подумайте, які ваші здібності допомагають вам найчастіше. Це ваші особливі таланти, тож розвивайте їх і використовуйте у своїй роботі. Порада тринадцята. Визначте для себе свої основні перепони. Що вам заважає? Як зазначає автор цієї книги, вісімдесят відсотків усіх наших перепон – це наші внутрішні переконання, наші страхи, лінь і так далі. Лише двадцять відсотків всіх перепон – це зовнішні фактори на кшталт не ті обставини, не ті умови тощо. Лише двадцять відсотків, Карл! Порада чотирнадцята. Станьте самі для себе босом. Не чекайте, що хтось має вас змусити робити щось для себе. Ставте самі собі завдання, самі собі дедлайни і до роботи. Уявіть, що ви є прикладом для когось. Порада п'ятнадцята. Бережіть себе. Виділяйте достатньо часу для сну, їжте здорову їжу та дбайте про своє фізичне здоров'я. Все це дасть вам додаткові сили для вашої діяльності. А ще ви будете почувати себе значно краще. Порада шістнадцята. Ми вже дуже близькі до фінішу. Ще шість порад від Брайана Трейсі. Вони вам можуть здатися простими істинами, про які ви і так знали. Я мала схожі відчуття. Ніби я це все знала, але чомусь не використовувала. Тому раджу вам все ж їх записати десь собі і переглянути, і переосмислити їх для себе ще раз. Мисліть позитивно, будьте для себе найкращим другом. Думайте про те, чого ви хочете досягти, а не про те, чого не хочете. Порада сімнадцята. Позбудьтеся технологічного рабства. Технології створені для того, аби допомагати нам, а не гальмувати процес. Брайан Трейсі радить звільнити від гаджетів хоча б один день на тиждень. Навіть від телевізора. З технологіями варто чітко розпланувати свою роботу, аби не стати залежними від них.
Або щоб перестати бути залежними від них. А? Порада вісімнадцята. Кожне завдання діліть на частини. Кожну частину треба завершувати до кінця. І лише після цього потрібно переходити до наступної частини завдання. Порада дев'ятнадцять. На кожен день виділяйте собі цілі блоки часу для важливих завдань. Ну і дотримуйтеся плану. Порада двадцять. Не відкладайте важливі справи. Почати справу завжди важко, але хороша новина полягає в тому, що далі завжди легше. Більше того, далі завжди швидше і ефективніше. Порада номер двадцять один. Остання. Самодисципліна. Починаючи завдання, зосереджуйтеся лише на ньому. Якщо відволікаєтеся, в принципі, нічого страшного, але одразу змушуйте себе вертатися до справи. І, звичайно, дуже важливо завершувати завдання на всі сто відсотків. Чим більше ви себе дисциплінуєте, тим більше гартуєте і формуєте свій характер. Коли людина виконує завдання, вона відчуває певні позитивні емоції. Вона пишається собою. А коли вона виконала завдання, вона відчуває себе переможцем. Самооцінка її підвищується. Коли людина доводить свої справи до кінця, в її організмі відбувається викид ендорфінів, і тоді вона відчуває, скажімо, природній кайф. Схема проста, але для виконання потребує часу. Якщо хочете досягати своїх цілей і при цьому почувати себе задоволено, привчіться до тайм-менеджменту. Особисто я вже починаю використовувати ці поради в своєму житті. І це буває доволі незвично бувати в ролі ванги і думати, що буде наступної суботи ввечері. Але, ви знаєте, планування на папері все ж таки дуже прояснює, куди я рухаюсь і навіщо. Якщо ви додивилися це відео до кінця, вітаю! Ви мега круті і явно зацікавлені в тому, щоб покращити своє життя. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалися поради від Брайана Трейсі і якщо ви хочете спробувати використовувати їх у житті надалі. Напишіть у коментарі, як у вас справи з тайм-менеджментом і як у вас виходить все встигати. І чи є у вас спеціальний блокнот для планування ваших справ? Записник, органайзер, будь-що, куди ви записуєте свої найпотаємніші плани. Або просто плани. У мене цілих три блокноти. Дякую за увагу! Зичу вам успіхів у ваших справах. Поділіться цим відео з тими людьми, які, на вашу думку, потребують цих порад. Чекатиму на ваші відгуки, попереду багато чого цікавого, тож буду вас рада бачити на своєму каналі. Па-па!